Сьогодні ми на огляді у Варшаві. Е, Це район Ур- Урсус, Урсинув, Бемово.
Бемово.
Я колись теж тут жив.
Так.
Е, Дякую, що запросив в гості.
Супер.
Тут мені вже виносять е, іграшки, показують.
Нема за що.
Е, Ну що, давайте розказуйте трошки більше про себе. Е, Ви вже тут давно живете?
Е, мене звати Антон, дуже приємно, то моя дружина Оля, а це син Артур.
Так, Оля.
Так? Чотири роки йому.
Скільки тобі років? Покажи. Four. Так? Ти вмієш рахувати англійською мовою? Клас, молодець.
Yes. Е, приїхали ми, та може запрошу сю- сюди чи.
Е, може, я, я, буду- я буду знімати так, ходити, так що без питань.
Так. Ага. Добре. Е, приїхали ми не так давно, як, е, як хотілося би.
Угу.
<laughs> У дві тисячі двадцять четвертому році, е, літом.
Угу.
Е, ось. Ну і якось тут е, на початку тут замешкалися і так і живемо <laughs> в цьому районі.
Від, е, від літа, тобто ви цілий час на цій самій квартирі, так то живете?
Так, так, так. Ми тут живемо, тут так, така, це так швидко все трапилось, бо я цю квартиру знайшов, ну, за два дня, може.
Ага.
Бо я приїхав спочатку сам, так сказати, на ці, на пошуки, щоб як тут е, вибрати місто, може не Варшава, ну просто так, всі їдуть в- загалом в Варшаву, і куди ще їхати?
А,
А я про Польщу знав тільки, що є Краков і Варшава, і все. Все, що я знав про Польщу.
а звідки ви приїжджали?
Е, з Дніпра.
З Дніпра.
Так, ми з Дніпра.
Е, окей.
О, Оля з, е, теж з Дніпра, але з Павлограда народилась, так? Ти ж в Павлограді народилась? <laughs> Та я там...
Е, Жінка дуже скромна, така тихенька. <laughs> Зараз будемо міняти мікрофон.
Та це, да, це поки <laughs> так.
<laughs> А скільки тут квадратів в цій квартирі?
Це поки. Е, ну, тут, е, якщо я тільки не можу сказати з балконом чи без, бо балкон дуже великий, тут п'ятдесят шість або п'ятдесят дев'ять квадратів.
А це досить простора квартира.
Ну, т- ну, взагалі для мене, коли я приїхав в Польщу, було дивом те, що я пам'ятаю, приходжу в цю квартиру, і тут е, кондиціонер один.
Бо це, це прям люксус.
І, і я заходжу, їм кажу, так а що за такі гроші, кажу, де, ну, три кімнати, три кондиціонери. <laughs> Що було? А вони мене дивляться, кажуть, ти скажи дякую, що в тебе взагалі є кондиціонер. Я говорю, ох, ну добре, щось я тут ще не знаю.
Так, так, так. Е, скільки ви платите за цю квартиру?
Е, п- якщо з чинжем, з паркінгом, е, м, ну, зі всім там, з водою, з електроенергією, то п'ять шістсот.
п'ять шістсот.
Так.
Ем, щомісяця. Ну, це, мені здається, така, ну, достатня сума.
Ну, для цього району так це середня, так, бо тут, е, ну, вона ж нова, це постройка, ну, от як дв- двадцять четвертого року її закінчили будівництво, і тут ще ніхто не жив, ми тільки...
Угу. Угу. Ви були тут е, перші, е, хто заїхав, чи ще хтось тут жив?
Так, так, тут нікого не було, я навіть заїхав, тут ще не було ні тюлі, ні штор, ні телевізора, нічого.
Угу. Угу.
То я як рибка був, от на дивані лежав, окна відкриті.
Угу.
Ого, скільки в тебе машинок.
Я кажу, зараз він буде сюди все носити.
Зараз, Артур, будемо з тобою гратись.
<laughs>
Ем, класно, що тут е, з- видно, що сама за- е, як це називається, кухня зроблена під забудову, тобто все під вимір, так як для, для себе зроблено.
Іди з нами тут. Ну, я вам скажу так, що я володаря цієї квартири не бачив взагалі.
Взагалі, ага.
Взагалі не бачив, я навіть не чув його голос. Оце як я зняв квартиру е, в, ну, літом, то це вже минув рік з чимось там і три чи чотири місяці. І закінчився рок, ми так платимо, живемо, і його якийсь помічник, там один із пише нам, так що, може, так далі будете жити? Я кажу, так ми і живемо далі, вже два місяці, як там, ну, цей договір закінчився. Ну, то такий, да. Ну, я так зрозумів, що він якийсь інвестор тут.
Е, хто тут готує? Дуже чисто тут. Я, мені от питання, хто готує вдома?
Звісно.
Не дуже часто готуємо.
Ні, ну ми можемо разом готувати, але ну, жінка готує, звичайно.
Не готуєте? Е,
Ну, чисто, бо, звісно, чисто.
а більше як хар...
Ну. <laughs> Які гості йдуть, то ми прибирались. То взагалі не так чисто, якщо чесно.
Е, але ре- а, <laughs> ну, у мене є дитина, я знаю, як це виглядає. Все. Тут, тут все в іграшках, е, і це робоча поверхня.
Так. Так, так, так.
Ще раз, тобто ви е, самі прибираєте чи маєте клінінг?
Ні, ні, самі, самі прибираємо.
Самі прибираєте. Е, окей, але реально дуже чисто. Треба не попереджати людей, приходити просто.
Mm. Дякую. Навіть стіни. Там, може, знаєте, ще власник квартири подивиться, скаже, та що стіни тут грязні. <laughs> Жартую.
Е, ну, та, та ні, можливо, не побачить.
Та я думаю, що ні.
Е, гаразд, тобто ви харчуєтесь по-різному, не вдома, інколи вдома.
Ми харчуємося, ну, взагалі-то я просто так, не, не то, що багато, але працюю. І виходить так, що...
Власне, як, де ти працюєш і що ти робиш?
А? Так, я стоматолог, працюю тут на тимчасовому праві, бо я ще не отримав тут е, такий постійний диплом сталий.
Угу.
І працюю як тимчасово тут е, до, там, ну, до, до е, я не пам'ятаю, до, до грудня або щось таке двадцять четвертого року давали право працювати тут на воронковому праві.
Здається, п'ять років вони дали.
Це п'ять років ти працюєш, і за ці п'ять років ти повинен здати оці всі нострифікаційний екзамен, язиковий екзамен і там ще щось треба. Якщо там...
Здавав чи не здавав цей екзамен?
Е, ні, я от в лютому йду здавати бе один і, і хотів здати нострифікацію цього року, але думаю, ну, вона коштує тисячу доларів. Я думаю, тисячу доларів втратити, ну, не дуже хочеться, я в наступному піду.
Угу.
Бо там так, ну, на сам складно, дуже складно.
Тобто потрібно здавати там повноцінно.
Ну так, бо, наприклад, в тим року здали практично всі, бо прилетіли, тести скинули там зараз, ну, я не знаю, скинули, не скинули, але вони якось приготували, що всі здали. А в цьому року практично ніхто не здав, і щось я так трошечки думаю, ну і добре, що я не пішов. <laughs> Так.
Е, окей. Е, тобто робота не на дому, е, десь є якась конкретна стоматологія, так?
Так, так. І так, якщо брати, то м, кушаю я на роботі, це жабка. <laughs> Так, ось, ну так, або, ну, бо жінка теж працює, розкажи. Може дати мікрофон теж?
Е, так, а передай мікрофон, буде так краще, бо жінка така скромна, така
А. Ну,
Та
тихенька, я
да.
подстава з тої сторони.
думаю, нічого не буде чути.
А, подстава.
Подстава.
Та добре.
Е, так, розкажи, будь ласка, чим ти займаєшся?
А, я викладаю німецьку мову.
Німецьку?
Так. <laughs>
Ого, у вас такі прям взагалі зовсім різні сфери роботи і життя.
Так, так. Я працюю з дому а, онлайн і викладаю для українців, які зараз знаходяться в Німеччині.
Угу. А, ага, гаразд. Тобто їм покращити, до якого рівня е, мови можеш дотягнути?
А, ну, в мене є кейс, дівчинка здала навіть С два. Це вже, ну, типу, <laughs> найвище, так, так.
Ого, це, це дуже високе. А чому саме німецька мова?
Мене всі питають, я не знаю, <laughs> чому німецька. Ну, в школі вчила німецьку.
В школі була німецька.
Угу.
Так, в школі була німецька і чого я вирішила поступити? Ну, я знала, що завжди зможу заробляти гроші, викладаючи мову, і тому пішла вчитися.
І. Ага, окей. Але тобі подобається це, так?
Так, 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 дуже подобається.
Е, Це групові заняття, там індивідуальні, як це?
А я веду тільки індивідуальні.
Ага, окей. Тобто в тебе там е, є поріг клієнтів, все, ти більше не можеш брати, тому що
Ну
Так, так,
це.
да.
так, так.
Е, гаразд. Але в більшості це українці, які реально живуть в Німеччині зараз, чи ті, хто планують?
Так, так, дев'яносто п'ять відсотків живуть в Німеччині.
Як вони говорять за Німеччину? Вони задоволені, незадоволені?
А, ну, в принципі, їм все подобається, але...
Та де, хто там?
Ні, ну моїм учням подобається, це ж твоїм не подобається.
Ага, а Женя що каже, що я б уїхала оттуда.
А. Ні, ну є хто не хоче.
Ну, подобається тим, кому ще дають вісімсот євро і хату.
<laughs> Звісно.
А кому вже не дають, або там, ну, треба ходити на всі курси по п'ять годин.
Ну так.
То, ну так.
Ну так, і вони заставляють ходити, там не так, що.
Ну так, е, за курси багато хто не любить ходити, але, ну, типу, треба і все.
Угу. Е, окей. Е, тобто німецька мова була ще в Дніпрі, так, е, вчилася і зараз просто використовуються її навички.
Так, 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 так. Так, просто вже такий потік.
Ну, вона ж закінчила, ти ж де навіть вищому.
Я в, е, в Дніпрі вчилася на філолога.
Угу.
А, і потім ще в Німеччині була трошки, а, і викладала німецьку в Дніпрі, і тут уже також викладаю німецьку
Е, окей. Е, Артур, а ти англійською, так? Вчиш англійську мову? Yes?
по-ангельську.
Чи, чи по-німецьки? Е,
Е, Блогерську.
по-англійську. Е, а ви відправляєте його в якусь школу чи садик, який це? Я, я ж...
А в садочок ходить.
Ну, цей садочок у нас він біля додому.
То вам дуже зручно.
То там і є. І, ну, це польська, просто у них один викладач польськомовний полька, а другий це англомовна якась. І оці вона, вона тільки по-англійськи з ним розмовляє, а друга тільки по-польськи.
Угу. Угу. Е, окей. Ну що, давайте пройдемося ще по квартирі, покажемо, як виглядає квартира.
Да, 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 ну що,
Покажеш кімнату свою?
Е, то, тому, тому...
що ж ми зря вибирали, що?
<laughs> Звичайно, ну, не даремно прибирали. Е, то візьми мікрофон, якщо будеш говорити,
Так.
Так, разом, разом, не
щоб все було чути.
Добре, давай тобі заберу.
бійся.
Зараз і Артур покаже свою кімнатку, правда?
Так.
Давай, може, відразу до тебе підемо, покажеш?
Пішли, що там в тебе, Артурчик?
Ну ходи, весь Ютуб буде дивитися.
Давай.
У вас тут зразу замітив, ми планували робити ремонт, щоб були двері е, без цього, як це називається, обрамлення.
Подивись, іди заходь, що тут? Ага.
Клас, яка в тебе велика простора кімната.
Так, ну тут взагалі нічого не було. Це ми вже самі докупляли тут кроватку, це все вішали.
Це хто?
Це я навіть не знаю, як це потім знімати, якщо будемо з'їжджати, бо воно ж з краскою буде зніматись.
Думаю, що вже нічого не допоможе.
Ну так, це ну, тільки, тільки з депозиту буде зніматися.
Треба до... Клас!
<laughs> Допоможе.
А, а скільки кауції ви тут платили за цю квартиру?
Е, ну, стільки же, п'ять, п'ять, шість, п'ять, п'ять, ну, тоді коштувало п'ять п'ятсот, зараз п'ять шістсот, там сто злотих чинж піднявся.
Угу, угу. Е, окей. Книжечки, все, читається, кухня.
Так, та він любить читати, так? Яка твоя улюблена книжка? Покажи, дяді.
Е, така.
А що це?
І така, і така.
І така, і така? Супер.
Клас. Ну ти молодець.
А де твої медалі, Артур?
А, а чим? Вже має медалі, так?
А, він же зав'язав їх. Та медалі там, да.
<laughs>
Ну, бляха.
Окей.
Це творчість теж це вчора було.
Ну, без цього ніяк.
Так.
Це, це тільки до мої початки. Вау, ну в тебе дуже багато іграшок. Я бачу, тебе спа- батьки справді люблять, правда? А це більше батька чи мами е, дитина?
Це я купляю так.
<laughs> Ага.
<laughs> Бо мама каже, що та хва- досить вже купляти, бо так же не, не, ну, типу, не знаю, куди їх так е- складати.
Немає куди зносити. Е, окей, добре. Тут у нас спальня е, дитяча і далі.
Що дитяча там, да, далі. Е- <clears throat>
Вау, теж дуже класна машинка. А ну покажи, як. Ого, як відкривається.
Ух ти.
Вау! Ну це дуже велика машина. Клас. Дуже, дуже класно. Е, у нас от ідентичні речі, такий ведмедик біля цього, біля включателів, щоб е, було, е, щоб тут руками, руками не затирати.
Ну так. Ну, це такий затишок, так, воно.
Е, і тут велика шафа в коридорі, так?
Так, це тут у нас, ну, така міні-аптечка, якісь інструменти. Це я пробував, можу розказати смішну історію. Це я купив, щоб повісити оцю ролету зверху. І якщо можна трошечки такий квіз зробити, скільки дірок я зробив, щоб його повісити?
Угу, так, так.
Як гадаєш?
Вісім.
А?
Вісім.
Вісім. Ну, трохи <laughs> менше.
Ну, я просто по собі суджу. Раз, два, три, чотири, п'ять.
П'ять, ну там ще з тієї сторони є. Ну, бо там так, я так зрозумів, що це несуча стінка, і я її просто дрелю не зміг пробити.
Капець.
І треба цей, як його, перфоратор. Ну, в мене немає.
Ага.
Ну, я там знайшов вже якось повісив.
Клас.
Тут з ним треба акуратніше, бо вона може падати. <laughs>
Я на липучках при, причепив в, в дитячий. Все, на що я можу.
Ну, уху.
Ану, покажи. Клас! Дуже класно, дуже класно, Артур.
Супер.
Е, окей, тобто ви собі. Е, але таких речей там зі стоматології ти вдома не тримаєш, ти все тримаєш. Е...
Е, та ні, ну а що мені? Я ж я ну, на- потім <coughs> розкажу, а, бо я е, в основному працюю.
Ну, якісь імпланти я вже бачу там в кутику.
Та це лампи.
А, лампи, окей, може це імпланти.
Да. Ні, нічого до мене тримає, бо я ж працюю не на себе, на що воно мені треба. Я нічого не купляю так.
Ну так, так.
У мене тільки, коли я тут я працюю е, в єдній такій клініці на Мокотові.
Угу.
І тут е, біля нашого мешкання е, дому є ще одна клініка, я до поляків ходжу, там працюю е, там один день в тиждень.
Угу.
І от можу там з собою тільки таскати свої м, окуляри такі, ну, по- да, бінокуляри це називається.
Такі, ага, окей, щоб, щоб, щоб е, перевіряти.
Це łazienka, як то по-польську.
Łazienka, дуже гарно сказав по-польськи.
<laughs> Ну.
Е, ванна, практична штука. Ванна.
Так, дуже класно.
Користуйтесь з дитиною.
е, Завжди. Та він тільки що купався от е, з тридцять хвилин тому.
Артур, часто? Часто купаєшся в ванні? Кожен день? Чи не кожен?
Ні, ну не кожен день, але ну, він полюбляє. Ну, я шукав так квартиру, щоб була з ванною, бо ну, я не, не знаю, як в душі його купати.
Ну так, це, це справді нереально.
<laughs> Бо він любить полежати, це в нього, якщо зайти тут познімати, це я ще прибрався, але він вже на ній знову. Це в нього відерце з машинками, і оце тут все воно в машинках, він тут щось їздить, щось тут строє собі сам.
Угу. Класно, що теж е, у нас теж такий під цим е, наклеєний, що можна туди спертися і, і все, і нічого не замітно.
Угу, да, да, скинув і нічого нема.
Ну, мені подобається ремонт ваш, реально.
Угу.
Навіть на майбутнє багато людей дивляться і собі беруть щось для себе, наприклад, щоб е, зробити.
Так, гарно зробила. Тут, я так зрозумів, була дівчинка якась, ну, дизайнер цей власник квартири наймав.
Угу.
І вона тут сама докупляла щось. Ну, і такі практичні речі, так, ну, воно виглядає добре, але коштує недорого, і отак от воно, в принципі, так.
Угу. Погоджуюсь. Так, і тут у вас е, спальня, так?
І це так, де вже наша спальня. Тут шафа.
Спальня, до речі, теж досить простора.
Ну, це з чим порівнювати, звичайно, але так. Е, Коли вже так, після ріку в Польщі, то кажеться, що воно вже і добре.
<laughs> Все велике, так.
<laughs> Да. Бо сьогодні гуляли, бачу, ну, написано sprzedaż, ну, типу, продають е, приміщення, ну, квартиру.
Зайди сюди.
Дві кімнати, тридцять п'ять квадратів. Я думаю, капець, тридцять п'ять квадратів. Ну, це ж студія, а там дві кімнати зробили.
Так, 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 так. Е, а як вам взагалі життя в Польщі? Наскільки ви оцінюєте е, протягом останнього року?
Е, ну, м, та мені дуже подобається. Це таке, як Київ. Оля, взагалі, розкажи.
Ну, мені все подобається. У мене тут поруч, просто ми в Дніпрі жили м, в такому районі, де треба було всюди їздити.
А тут я вийшла, тут у мене садочок, пройшлась там манікюр, далі пройшлась там на тренування ходжу, ну, на каву, все тут є, тому.
На каву і клас. Треба Галі сказати моїй, що цей район показати. Е, ну, ми, ми, ми особисто ми такі люди, що ми шукаємо е, комфорту, щоб було все під рукою.
Ну так.
Е, Там кудись поїхати навіть машиною, але щоб це було дуже близько.
Так. Ми.
У Вроцлаві це є, але, можливо, з часом приїдемо до Варшави.
Ну так, ну тут краще робляться жабки ще, оці, це мене здивувало, що вони навіть там можуть дві жабки бути в, в одному домі, тут і там у нас там жабки.
Угу.
І, і ще, е, я коли тільки приїхав, я дуже здивувався, я не очікував такого, що ну, і мені здалося, що тут нема поляків просто в Варшаві. Ну я їду в таксі, це він мені їдемо, щось він там, ну, вроді все по-польську, а я купив пилосос собі, і він такий мені поворачується, а скільки, типу, купив пилосос? Я говорю, а ти що? <laughs> Ти розмовляєш по-українську? Ну і так, там в той же жабці, і ну, навіть у нас вдома тут а, тільки одна сім'я, е, це поляки.
Як, як, як? В домі одна сім'я лише поляки? А?
Так, а ось, ну, в нашому, е, як вкладці та й під'їзді нашому, а все інше це Укра-, з України, ну, є, з Білорусі ще є тут дівчинка з хлопцем.
Це, це, це капець. От, я знаю, куди їхати на огляд наступний раз.
<laughs> Так.
<laughs> Це точно.
Е, ну, це такий район, хоча, е, ну, Бемова це ж не... Він тільки строїться, бо там ще стройка, це все нове. Оце тільки... Це ж раніше було так, що це околиця, і це взагалі не було Варшавою.
Так, так. Ну, я бачу тут дуже багато будинків попри дорогу, всі сторони реально все будується.
Ну так. І, і ось понаїжджали, і я думав, що тут тільки поляки будуть. І думав, зараз будемо полячуватися, вчити мову, а нікого немає.
Понаїжджали, то так. <laughs>
Я вийшов, і друзі вже знайшли навіть і перший день, е, такі вже так близькі друзі, просто гуляли на, в дитячому майданчику і все. І такі, да, добрий день, добрий.
Познайомилися і все.
І якось так за спілку.
Е, клас. Ем, бачу, що маєте тут е, балкон. Балкон, до речі, теж дуже великий.
Так, у нас два виходи на балкон з е, кухні і тут. Але він такий, ну, безкорисний, бо, ну, можна, ну, тут а вона не двигається так.
Я, я, я не буду виходити, то я так покажу ось так.
Він досить великий, але там просто ми нічого не робимо, нам, нап- наприклад, якісь там квіти або там стульчик, стольчик, бо нема сенсу, тут дорога, воно шумне, ну не дуже так.
І порохи залишаю, можливо, також.
Так, і...
А не сильно в, в хатах, е, там літом не жарко тут?
Ні, ну от навіть я не вк- ми не включаємо в- взимку, ну може там, ну це жінка не включає, бо <laughs> я б такий, щоб натопив би <laughs> на двадцять п'ять. А, ну я розумію, що так правильно, щоб було, ну, от скільки ти там казала?
вісімнадцять.
Прохолодно для дітей.
вісімнадцять в хаті. Бо ми не включаємо, і оце так тепло без...
Ну, у вас так свіжо в, в квартирі.
без...
<laughs> Ну, всі кажуть, але ми звикли.
Да. Я вже так. Він навіть у нас малий спі...
Каже, ми звикли, каже, я вже звик.
<laughs> Е, Він спить навіть без, ну, у нього є там ковдра, все, але він так собі відкрився у нас.
Ну, до речі, це правильна температура, це справді. У нас вдома жарко, треба Галі сказати, щоб було холодніше.
Ну так.
Ем, може, плануєте в майбутньому... І, от, до речі, на яких документах зараз? Ви тут на статусі У К Р?
Н- Ну, от ми на статусі Укр, так, але ще е, в квітні подалися на карту побуту, і оце ми чекаємо ще.
Чекаєте.
Ну, я тільки, тільки отримав е, в, ну, літом, я не пам'ятаю, якого місяця, коли- чи, чи може, е, кор- цю, як вона називається?
Умову праці?
Ні-ні-ні, умова, я працюю на бі ту бі, в мене фірма своя.
Ага.
Е, отримав номер діла оцей, на який треба ще чекати. Ну, взагалі-то вже хотілося б щось отримати. Або,
А які плани в майбутньому? Може, плануєте тут купляти нерухомість, е, чи які, яка перспектива?
ну, це така тема взагалі-то. Е, На початку я хотів дуже взяти іпотеку і все, будемо брати, бо нащо платити п'ять шістсот, якщо можна платити п'ять шістсот за свою хату. А потім е, якось воно все так стається, що ці дрони залетіли, ще щось, і, які, і ну тут ціни просто космос. Я не знаю, як у Вроцлаві, але Варшава, вони про, ну, це не нормальні ціни, такого не може бути, що там сімдесятиквадратова квартира коштує як будинок там в Техасі.
Ну, теж не, не малі. Ну, ну це правда, з порівнянням навіть з Америкою дуже багато людей зараз порівнюють.
Угу.
Спайдермен справжній.
Це...
Клас. Ти приходиш тут до батьків часто?
Так, він, значить, засипає, ми його перекладаємо в свою кімнату і десь там о другій ночі, може не прийде, може прийде, це я не знаю, як це в нього працює. Він просто тихенько сам встає, йде до нас і тут десь тут лягає.
Ага.
<laughs> Да.
Ну, ліжко широке, чому ні? Е, Поспати з батьками. Е, ну, Давайте, може, прийдемо тоді до кухні, поміняємо формат.
І пішли, пішли, так. Так.
Е, А скажіть ще, е, чим ви взагалі цікавитесь, чим займаєтесь, е, крім роботи? Бо робота роботою, може, маєте якісь хобі, вподобання?
Так, згоден. Е, е, ну, наприклад, я про себе можу розказати, що моє хобі е, це, в основному це грати в PlayStation.
PlayStation.
<laughs> Так, він стоїть.
Ну, це теж хобі.
Ну так, і може, якщо там, ну, в цю в спортзал ходив, ходжу два рази на тиждень. Ну, це не знаю, як хобі, ну, бо мені, я б не сказав, що я прям кайфую, типу, в цей спортзал.
Від спортзалу.
Так, ну просто треба для здоров'я, бо така робота в мене, що спина. Ну, хоча я м, якби працюю в цьому, в мікроскопі, ну все одно спинка так трошечки дає про себе знати.
Угу. А ти виконуєш якісь конкретні там стоматологічні послуги чи всі?
Е, і, ну, в клініці ми все робимо, а конкретно я, ортопед, це коронки, вініри, протези і реставрацію естетичну роблю. Тобто там пломбочки, якісь відбудову, як тут в Польщі кажуть, бондінг, це оці е, вініри композитні і так далі.
Угу. Ага, окей.
Е, чи варто, чи варто купляти такі накладки на зуби, що зараз всі популярні беруть? Е,
Накладки? Ну, накладки не знаю, я, я б не купляв би нічого <laughs> на зуби. Все, все, що робиться з зубами, потрібно, треба робити в стоматологічному кабінеті. Може, тільки домашнє відбілювання, але теж під наглядом лікаря.
угу, е, окей. Е, бачу PlayStation, тут у нас бачу е, фотографії. Ви
Так, це ми трошечки, Артур любить їх відривати завжди. Це така у нас...
любите подорожувати, кудись їздити?
Так. Ну, полюбили, як, да, при-, виїхали з України. <laughs> Так.
Ну, бо до цього часу менше, напевно, їздилось.
Ну, складно було. Ну, ми так, так. За...
Е, і тут бачу теж дайвінг, чи що це було?
І то трошечки вони.
Це ще до Артура.
А, е.
Це ще прям до війни, до ковіду.
Це весілля туди справа наше, а це, це, кстати, Кириловка. Ось це море, де ми там стоїмо.
М, клас, бачите.
Так.
А ваші е, родичі, близькі залишилися там, чи хтось переїхали?
Так, це, ну, в Дніпрі всі. Ну, в Павлограді і в Дніпрі.
Всі там.
У нас тільки друзі приїхали, колеги мої багато при-, переїхали сюди.
Е,
Ну, стоматологи теж, і, і друзі теж.
угу. А скільки років ви вже разом е, від шлюбу?
А ну скажи, щоб помниш ти чи ні? <laughs> Ну, десь...
Е,
Просто не пам'ятаєш, я так, я так, я так завжди роблю.
<laughs> Ну, сім, мабуть, так? Сім.
мабуть, вісім вже буде.
Ну, одружені п'ять, так? Чи скільки? Чи шість? Так? А разом сім. Та це така гарна історія була. Я виграв грін-карту в Америку.
Угу.
Так. Ну і давай же ж, ну, треба по Шурику вже одружуватись, бо як же я її заберу з собою? Я ж тільки я виграв. І ми оце так швидко одружились, але ну, зіграли весілля. І, ну, це планувалося, просто це...
Футбол? Клас.
Так. Це планувалося, але просто якби Оля не очікувала, що це так буде, вибачайте, ні, по галімому зроблено.
Швидко.
<laughs> Якась там, може, знаю, десь там на балі, в квітах, щось там виходь за мене.
Ага, так.
А я просто так в квартирі квіти купив. Ну, бо треба було вже там, бо там так, якщо е, це зробити не так швидко, там, ну, про-, прогоріти можна. Але ми не уїхали, тому що стався коронавірус, і посольства були зачинені, а коли вони відчинилися, у нас був номер одинадцять тисяч, і ми попросту не встигли попасти.
Е, а що з American Dream? American Dream? Ага.
А там же ж рік дається, щоб отримати візу, бо грін-карта дається в Америці. А ти отримуєш спочатку візу, а потім вже їдеш з цією візою і там вже отримуєш.
Угу.
Ну, коротше, а вз-,
Коротше, життя могло скластися зовсім по-іншому, так?
ну так, так ми взагалі з України виїжджали, якби я зробив нам ю фор ю, у мене там друзі живуть. Але ми, коли я вже приїхав, чому взагалі Польща? Тому що я поспілкувався з другом, котрий вже тут працював, стоматологом, і мені так сподобались е, ну, ці от можливості, що він розказав, що тут дійсно можна так працювати, не треба оце вчити. Ну, бо просто, наприклад, в Германії, що, це два роки, три вчити мову, там на це один, на це один треба здати І тільки потім ці екзамени, все.
Угу. Знання мови, так.
І ти ж, а що, я ж не можу робити, це тільки ходити на ці курси і на вісімсот євро сидіти, і, якби, що, ну, так собі, так.
Ну, ну погоджуюсь, і ще потрібно мову вивчити. Жін...
Так.
Хіба що жінка допоможе, <laughs> так?
Ну так, ну навіть якщо б там домогла, ну це точно займе так, немало часу на це один, це вільне володіння.
Погоджуюсь. Е, окей, ну коротше, Америку ви все-таки не, ро- поки не розглядаєте.
Е. Амер... Та ні, ну Оля взагалі не хоче ніяк туди. А я це що, ну, ми там ні разу не були, і це, знаєш, як дитяча мрія.
Е, ну, хоча стоматолог, я думаю, в Америці це досить.
Ні, ну то так, але там же ж треба багато грошей і, та, і часу. Ну, три роки, у мене є там мій колега з Дніпра, вже вчиться там.
Мгм.
Е, І так, це може коштувати грошей, і часу, і сил.
Окей.
А якщо ми самі, нікого нема, тут хоч там мама або бабуся сіла на потяг і приїхала, а там хто приїде.
Угу. Е, чи в тебе є багато також медиків, які повиїжджали зараз і, наприклад, в Варшаві живуть чи в інших містах?
Угу. Ну, загалом всі в Варшаві чомусь їдуть. <laughs> Я дуже мало кого знаю не з Варшави.
Ага.
Ну, з Кракова, може. А, ну вже в Кракові їх нема, теж, теж в Варшаві вже. Всі в Варшаві.
Ага. Всі в Варшаву. А, і як їхній е, досвід, е, вони залишаються тут, е, чи мають якісь е, там плани виїзду?
Ну, поки всі. Е, частина хоче їхати додому. А, ну, це ж хоче і робити це різні речі. То ми теж би, ну, поїхали, бо, ну, якщо була б така можливість.
Погоджуюсь.
От, ну, то так, ну, всі поки тут, а нічого далі не розглядають.
Угу. Окей. Е, і ще таке питання, я також зараз питаюсь, е, як ви вважаєте, скільки потрібно мати коштів, щоб прожити ось так, наприклад, в, втрьох е, сім'єю у Варшаві?
Трьох. Ну, в Варшаві це залежить тільки від е, коштів на мешкання. Бо можна знімати за п'ять шістсот, а можна знімати. Ну, просто я не знаю трьохкімнатну квартиру е, дешевше там за чотири тисячі, так? Ну, це, це нереально.
Я шукаю постійно, але
Навіть там в старих домах таких. І, ну, трьох можна знімати і тридцять п'ять квадратів, як я дивився, і, ну, і добре буде, а що треба. Смотря яка дитина, ну, якщо там він же може спати з нами.
Угу.
Ну, тисяч десять, я думаю, треба злотих.
Е, окей. Е, а на дитину багато йде коштів? Багато.
Ну, ну, в нього, ну, він там сам <laughs> небагато, але садок дорого тут, звісно.
А скільки садочок е, коштує?
три чотириста, три триста, три чотириста.
Ого, це багато. І ви отримуєте якесь дофінансування чи ні? Чи це все?
Ну, вісімсот злотих в місяць.
Ага, <laughs> ну вісімсот.
<laughs> Так.
Ну, не в євро, але.
Ну, дофінансування це ж тільки до жлобику цей.
А, окей.
А потім вже після двох і п'яти, так? Потім вже пф, все. Давай станемо так, щоб нам разом було видно.
Ну, але ви не жалієте, так, на рахунок того, що цей, що ви садочок ходить е, там.
Ну, йому ми, ми би, е, у нас е, була, ну, не була там, є вона чи не є, в общем, запропонувала нам, це, написали садочок з державного, де безкоштовно.
з державного.
Угу.
Ну, просто, а йому так подобається там, і ми оце не знаємо, що робити. <laughs> Бо хочеться так, ну, как би, теж ж трошки на дорогі.
Ну,
<laughs>
Ну так, але якщо дитині завжди ставити на перше місце, напевно, що дитина.
Так, так, бо ну, і ми думаємо, що хай вже ходить, а потім в школу вже піде публічно якусь.
Угу. Окей. Е, і ще питання, ви як взагалі по місті е, пересуваєтесь машиною, чи ви тра-
Так, ну, о, о, Оля пересувається, як ти, як я не знаю, як і на таксі, на, на чому этот. Я на машині пересуваюся.
Е, окей. Е, добре. Супер. Дуже дякую вам, що запросили до себе в гості.
Дуже дякую за те, що да, прийшли.
Дякую, що показали квартиру. Е, тобі взагалі потрібні клієнти до стоматології? Чи
Ну, та що ні, клієнти завжди потрібні.
чим, чим ти від, відрізняєшся від інших стоматологів, скажи?
<laughs> Е, Це можна в мене побачити на сторінці, а чим я відрізняюсь? Я е, не роблю так, е, як то, як то правильно сказати, просто я себе формую, щоб це ще й не по-польську, і не це. Е, в мене нема такого, що я можу зробити щось схалтурити.
Угу.
Тільки, тільки, ка- тільки якість, і я не можу, е, я не можу, у мене є таке поняття, що пацієнт на першому місці, на другому місці я, е, потім мій заробіток, а потім вже клініка і все інше.
Угу. Е, окей.
Тобто в мене так, що я за здоров'я, я не, не рахую там ніякі плани лікування, щось е, інше і все.
Зрозумів. А о, скажи ще таке питання: в тебе в більшості клієнти поляки чи також українці?
Ну, в польській, е, в польському кабінеті тільки поляки ходять. А там, де я працюю, ну, яка моя основна робота, там, ну, там це білоруська клініка, де працюють і українці, і білоруси, і там кілька докторів поляків. То там, ну, вісімдесят відсотків це е, україно-російськомовні люди.
Угу. Окей, досить великий процент, е, погоджуюсь.
Ну так, так.
Е, Тобто їхати в Україну лікувати зуби не оплачується, ти, ти вважаєш, так?
А? <laughs> Ні, ну, хтось може їздить. Ну, зараз просто е, в Україні теж ціни там, на- якщо їхати в Київ, то там, ну, так вони нормально коштують. Е, Може, і дорожче, ніж тут, <laughs> і не буває.
Ну, пого- погоджуюсь. Е, Окей, супер. Дуже дякую вам за огляд.
Дуже дякую вам.
Дякую, що запросили. Е, Будемо завершувати. Залишу до вас посилання.
Дякую.
Німецька, англійська, стоматологія, все разом.
<laughs> Так.
Е, Якщо комусь буде цікаво, то також приходьте. Все, Артур, помахаєш папа?
Дуже дякую.
Давай, помахаємо папа на камеру. Дякую, все.